До переліку соціальних послуг у сфері зайнятості також належить надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Ще в серпні 2023 року Державна служба зайнятості разом з Міністерством економіки України запровадили державну компенсаційну програму щодо облаштування безбар'єрного робочого місця для людей з інвалідністю. Це також стало складовою частиною національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Це шанс для роботодавців, це підтримка, фінансова підтримка щодо забезпечення доступності, комфортності на робочому місці для працівників в будь-якій установі, організації чи на підприємстві. Отже, якщо ви облаштували робоче місце для працевлаштованої особи з інвалідністю першої групи, ви маєте право отримати компенсації до 106 тисяч 500 гривень. Якщо ж це особа другої групи інвалідності, ви маєте право отримати компенсації до 71 тисячі гривень. Зверніть увагу, що роботодавці мають право подати заяву на компенсацію протягом 90 календарних днів з дня працевлаштування особи з інвалідністю. Подати заяву ви можете через портал Дія, а також особисто звернутися до центру зайнятості. Роботодавці для облаштування робочого місця можуть придбати комп'ютери, можуть придбати спеціалізовані столи, стільці, інструменти, можуть придбати допоміжні засоби для пересування, для транспортного завантаження. Ви також можете подбати про поручні, про пандуси для своїх працівників і тим самим створити комфортні умови для роботи. Кошти за облаштування робочого місця ви зможете отримати протягом 5 днів з дня схвалення заяви на отримання компенсації. Істотною умовою є також те, що працевлаштована особа з інвалідністю повинна протягом 180 календарних днів до моменту працевлаштування не перебувати в трудових відносинах з роботодавцем. Наразі в Ізюмському районі в нас вже є дві реальні історії, два роботодавця, які скористалися цією державною програмою і працевлаштовані дві особи з другою групою інвалідності. Тож звертайтеся до нас, звертайтеся до фахівців Ізюмської філії Харківської обласної служби зайнятості. Ми завжди раді вам допомогти. Ми готові надати вам консультації, надати більш детальну інформацію стосовно того, як отримати цю державну компенсацію. Долучайтесь до державних компенсаційних програм, користуйтеся ними, бо тільки ми разом з вами зможемо створити нові можливості і побудувати суспільство без бар'єрів.